Не довіряти свою особисту інформацію посередникам, а заявку на участь у розіграші подавати самостійно. І запам'ятати – лотерея Green Card є безкоштовною. Як не стати жертвою злочинців, уберегти свої фінанси та, зрештою, про умови розіграшу зеленої карти американський віцеконсул розповідала журналістам.
Взяти участь у розіграші зеленої карти можна раз на рік восени. Реєстрація учасників триває з першого жовтня до третього листопада. Одна людина, пояснює віце-консул С Ш А, може подати лише одну заявку, а в разі неотримання візи процедуру повторити уже наступного року. Охочі проживати за океаном, пояснює американський віце-консул, повинні мати не менше вісімнадцяти років, а також атестат про повну загальну середню освіту. Також наголошує, аби уникнути непорозумінь і як наслідок визнання заявки недійсною, потрібно чітко вказати кількість своїх дітей.
Ці програми це для людей, які жив, які живуть або які а, а, були народжені у Україні, які можуть а, робити ці програми. Отже, на світі це майже всі країни, тільки, я думаю, існує приблизно вісімнадцять країн, які не можуть, тому що це для людей, які мають а, невеликі номери мігранти а, через останні п'ять років.
Зареєструвавшись, учасник отримує персональний номер. За ці дані, пояснює віце-консул Сполучених Штатів, посередники часто вимагають гроші, хоча лотерея є абсолютно безкоштовною. Користуються шахраї також особистими даними, а тому, наголошує віце-консул, заповнювати заявку краще самостійно.
Наш програм це безкоштовно. Також це дуже важливо, що люди знати цього, тому що існує дуже багато агенцій і консультанти. І ми не працюємо з агентстві і консультантами. Ні. Наш програм це безкоштовно.
Єдина плата при отриманні візи. І це при умові, якщо зелену карту ви все-таки виграли. Підвищити шанси на перемогу неможливо, каже віце-консул, бо відбір робить комп'ютер.
Якщо раніше заявка подавалася через інтернет, після того, коли люди дізнавалися, що вони виграли, вони заповнювали реєстраційні форми і надсилали їх до консульського центру в Кентуккі звичайною поштою. Зараз уже цієї паперової частини немає, людям потрібно буде заповнити електронну анкету Д С двісті шістдесят. Заповнюється вона у режимі онлайн. І вже виходячи з даних, які люди подали через інтернет, консульський центр в Кентуккі призначає візову співбесіду.
Бажання взяти участь у розіграші зеленої карти торік виявило дев'ять мільйонів українців. шість тисяч такий шанс отримали та скористались ним усього близько двох тисяч громадян.